Доброго ранку, любі діти! До нас завітала сьогодні Оленка. Оленка, ти так давно до нас не приходила в гості. Ми дуже за тобою сумували.
Добрий день, малята! Я теж за вами сумувала. Як чудово, що настало літо. Влітку тепло, можна купатися в річках, озерах, в басейні. Все навкруги квітне, зеленіє. Ще я люблю літо за те, що можна їсти багато морозива.
Так, яке чудове літо. Скажи, а яке твоє улюблене морозиво?
Моє улюблене морозиво — це ягідне, щоб була полуничка, малинка, ожина, ням-ням-ням.
А моє улюблене морозиво — це шоколадне.
Моя бабуся говорить, поки літо, треба їсти багато різних ягід та фруктів.
Так, вони дуже корисні для людей. Скажи, а що люди готують з ягід та фруктів, ти знаєш?
Так, багато можна приготувати різних смаколиків. Тістечка, пироги, солодкі варенички, желе, варення, компот і сік.
Оленка, ти така розумна, я хочу діткам та тобі показати цікавий фокус з ягодами та фруктами. Подивишся?
Добре.
Для нашого фокусу нам потрібен аркуш білого паперу, прищіпка, губка, фрукти. Якщо фрукт, наприклад, жовтого кольору, то і водичка має бути жовтого кольору. Беремо губку, занурюємо в водичку, ось так. І прищіпкою її ось так занурюємо. Кладемо на папір, ось так, накладаємо фрукт, грушку і притискаємо.
Ось так. Дітки, ось такий цікавий фокус я вам показала. Тобі сподобався цей фокус, Оленка?
Так, я зрозуміла, що у кожного фрукта та ягідки свій різнокольоровий сік і дуже смачний.
Так, спробуйте і ви зробити такий фокус вдома. Я впевнена, вам сподобається фокус. До побачення, на все добре.
До побачення, малята!